Привіт усім! Всі зараз готують суші-роли, суші-торти, а я вирішила приготувати суші-бургер. Він зараз справжній тренд в всіх соцмережах. Тож давайте приготуємо його разом. Промиваємо рис, доводимо його до кипіння, накриваємо кришкою і варимо десять-дванадцять хвилин на маленькому вогні. Змішуємо оцет, цукор, сіль і заправляємо рис. Нарізаю авокадо, огірок слайсами, пополам креветки, червону і чорну ікру летючої риби, сир Філадельфію, нарізаю на кусочки червону рибу, беру листок норі, зверху накладаю рис, змащую Філадельфією, червона ікра летючої риби, огірок, червону рибу, авокадо і зверху рис. Змочуємо другий листочок норі і накриваємо зверху рис і формуємо форму бургера. Краї змочуємо водою. Слідуючий бургер формуємо так само, лише з іншою начинкою. Філадельфія, огірки тільки нарізані кубиками, креветки, авокадо, червона риба, Філадельфія і рис. Обгортаємо так само. Сформуємо ще один бургер, рис, Філадельфія, чорна ікра летючої риби, огірок, червона риба, Авокадо, Філадельфія і рис. Обгортаємо акуратно, змочуємо листочок і формуємо бургер. Ось такі три бургери вийшли з різними смаками. Робимо лізон, розбиваємо два яйця. Трошечки солим, розбиваємо, додаємо одну столову ложку муки, в тарілку насипаємо паніровочні сухарі, обмочуємо бургер з усіх сторін у лізоні, потім обсипаю з усіх сторін паніровочними сухарями. Ставимо випікати в олії до золотистої скориночки з обох сторін. Ось такі суші-бургери в нас вийшли. Зверху хрустка скориночка, а всередині ніжні й соковиті. Думаю, для першого разу у мене непогано вийшло. А ви як гадаєте? Вони дуже смачні. Спробуйте і не забудьте підписатися. Смачного!